Директори 15 навчальних закладів Олександрійської громади отримали понад 100 одиниць техніки для облаштування освітніх просторів у школах. 56 планшетів та 56 хромбуків розраховані для здобувачів освіти з категорії ВПО.
Загалом вони будуть розміщені в аудиторіях, в бібліотеках для створення такого освітнього середовища, освітнього простору для дітей внутрішньо переміщених осіб, які не мають змоги користуватися мультимедійними засобами в себе вдома. І таким чином вони зможуть в будь-який момент прийти до закладу освіти, де вони навчаються, і використовувати ці засоби для подальшого свого навчання.
Разом з технікою керівники шкіл отримали сумки для її збереження, а також гарнітури. Програмне забезпечення встановлять згодом.
На Chromebook це такий специфічний ноутбук, який працює лише онлайн, він саме для онлайн роботи, але може працювати і з Zoom, і з різноманітними вордовськими програмами. Це все реально встановити, і цим займаються, якраз будуть займатися вчителі інформатики закладів загальної середньої освіти. Так само це стосується і планшетів, додаткове програмове забезпечення, воно встановлюється, інсталюється абсолютно безкоштовно на ці планшети і хромбуки.
Розподіляли девайси залежно від кількості внутрішньо переміщених осіб, які відвідують кожну зі шкіл. Загальна кількість школярів з цієї категорії трохи більше 400.
Плануємо створити такий освітній простір у бібліотеці шкільній нашого закладу, де ці діти, які є переселенцями, які навчаються в нашому закладі, можуть прийти у заклад, попрацювати, навчатися дистанційно і зробити всі ті необхідні завдання, які у них є, які їм необхідно зробити.
Допомога у вигляді планшетів та хромбуків надійшла від партнерів дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в рамках кампанії «Спільно до навчання».